Фінансове забезпечення наших військових, то не треба забувати, що частиною з них є саме соціальні гарантії з боку держави. І подаючи законодавчі ініціативи в парламенті, команда «Розумної політики» робить акцент на кількох речах. Всі виплати повинні бути зафіксовані на рівні закону, а не на рівні рішень Кабміну, на рівні підзаконних актів. Тому що сьогодні вони одні, завтра інші. Змінити закон набагато складніше. В тому числі це стосується і гарантованих державою 15 мільйонів виплат для родин загиблих військовослужбовців. Інший акцент ми робимо на тому, що якщо ми говоримо про соціальні гарантії нашим військовослужбовцям, то ми повинні пам'ятати і про вислугу років. Насправді, один місяць за три – це абсолютно справедливий підхід, якщо людина бере участь у бойових діях на захист нашої держави. Фінансове